Hello, children! Вітаю вас, діти! Сьогодні ми починаємо вивчати нову тему, тему чотири, яка називається Our Holidays – Наші свята. І тема першого уроку Lesson one What day is it today? Який сьогодні день? Спочатку ми пригадаємо дні тижня, які ви вчили у першому класі. Вони є у вас у підручнику на сторінці п'ятдесят шість у вправі четвертій. Подивіться на екран, послухайте і повторіть за мною. Понеділок. Monday. Monday. Вівторок. Tuesday. Tuesday. Середа. Wednesday. Wednesday. Четвер. Thursday. Thursday. П'ятниця. Friday. Friday. Субота. Saturday. Saturday. Неділя. Sunday. Sunday. І зверніть увагу, що в англійській мові усі назви днів тижня пишуться з великої букви. А тепер розгорніть ваш підручник на сторінці п'ятдесят п'ять і знайдіть вправу першу. Послухайте про те, що розповідають діти. Вони називають, який день тижня сьогодні і що вони роблять у цей день.
Unit four, Lesson one. Exercise one. Listen, repeat, and act out. one. What day is it today?
It is Monday today. I always read books on Monday.
two. What day is it today? It is Tuesday today. We always play tennis on Tuesday.
Three.
What day is it today? It is Wednesday today. They always run on Wednesday.
Four.
What day is it today?
It is Sunday today. He always swims on Sunday.
А тепер іще раз спочатку прочитайте за мною. Хлопчик запитує, який день сьогодні? What day is it today? Дівчинка відповідає, сьогодні понеділок. It is Monday today. І розповідає, що вона робить. I always read books on Monday. Я завжди читаю книжки у понеділок. Хлопчик запитує, What day is it today? Який сьогодні день? Його товариш відповідає, It is Tuesday today. Сьогодні вівторок. We always play tennis on Tuesday. Ми завжди граємо в теніс у вівторок. Дівчинка запитує, What day is it today? А подруга відповідає, It is Wednesday today. Сьогодні середа. They always run on Wednesday. Вони завжди бігають у середу. І останній малюнок. Роллі і Поллі розмовляють. Роллі запитує, What day is it today? І Поллі відповідає йому, It is Sunday today. Сьогодні неділя. He always swims on Sunday. Він завжди плаває у неділю.
Знайдіть вправу другу на сторінці п'ятдесят п'ять. Прослухайте, що розповідають Поллі, Роллі і Оленка про те, який день зараз сьогодні і що вони зазвичай або завжди роблять у цей день.
Exercise two. Listen and point. one,
Hello, Polly. What day is it today? It is Thursday today. Do you always read books on Thursday? No, I don't. I always paint on Thursday.
two.
Good morning, Rolly. What day is it today?
It is Friday today.
Do you always play tennis on Friday?
No, I don't. I always play tennis on Sunday. three.
Hello, Olenka. What day is it today? It is Saturday. Do you always skip on Saturday? No, I don't. I always skip on Friday.
Давайте перевіримо, як ви зрозуміли те, що прослухали. Отже, перший малюнок. Поллі говорить I always paint on Thursday. Я завжди малюю у четвер. І сьогодні якраз четвер. Її запитують, який день сьогодні, і вона відповідає It is Thursday today. Сьогодні четвер, і вона завжди малює у четвер. Тому тут і стоїть галочка навпроти фарб. Другий малюнок. У Ролі запитали, який сьогодні день, він відповідає It is Friday today. Сьогодні п'ятниця. І говорить, що I always play tennis on Sunday. Я завжди граю в теніс у неділю, але сьогодні ж не неділя, а п'ятниця. Тому сьогодні він в теніс не грає, значить, він грає у футбол. І третій малюнок. У Оленки питають, який день, вона відповідає It is Saturday.
Субота. І розказує I always skip on Friday. Я завжди скакаю на скакалці у п'ятницю, але сьогодні ж не п'ятниця, а субота. Отже, сьогодні вона на скакалці не стрибає, значить, сьогодні вона плаває. Ми ставимо, обираємо малюнок, де шапочка для плавання. Наступна вправа, вправа третя, і ми продовжуємо з вами вчитися читати англійською мовою. Сьогодні ми читаємо слова із буквосполученням A, A. Прослухайте і прочитайте за мною. Day, today, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. What day is it today? It is Sunday today. What day is it today? It is Friday today. What day is it today? It is Tuesday today. Продовжуємо виконувати вправу під буквою B на сторінці п'ятдесят шість. Прочитай і скажи так чи ні. Так ми говоримо yes, ні ми говоримо no. Перший малюнок. We always swim on Monday. Yes, ми завжди плаваємо в понеділок. І у нас якраз понеділок. Другий малюнок. He always jumps on Tuesday. У нас написано під малюнком, що сьогодні вівторок, Tuesday, але на малюнку хлопчик не стрибає, а бігає. Отже, тут ми повинні сказати no.
Третій малюнок. I always skip on Friday. Я завжди стрибаю на скакалці у п'ятницю. А діти на малюнку танцюють. Отже, тут ми скажемо no. Четвертий малюнок. She always paints on Saturday. Вона завжди малює у суботу. І дійсно на малюнку дівчинка малює. Отже, тут скажемо yes. І п'ятий малюнок. You always play football on Sunday. Ви завжди граєте у футбол у неділю. А дівчатка на малюнку грають в теніс, play tennis. Отже, тут ми скажемо no. І е, тепер ми переходимо до четвертої вправи на сторінці п'ятдесят шість. Look, ask and answer. Подивись, запитай і дай відповідь. Перший малюнок нам треба спитати What day is it today? І відповідаємо It is Monday today. She, вона, тут у нас намальована дівчинка, вона, she. Розповідаємо, що вона робить. She always paints on Monday. Наступний малюнок. What day is it today? Відповідаємо. It is Tuesday today. І розповідаємо, що роблять діти. They означає вони. They always sing on Tuesday. Вони завжди співають у вівторок. Sing – співають. Наступний малюнок. What day is it today? It is Wednesday today. We, ми. We always swim on Wednesday. Ми завжди плаваємо в середу. Наступний малюнок. What day is it today? It is Thursday today.
She, вона, she always dances on Thursday. Вона завжди танцює. Dance – танцювати. Але ми знаємо, якщо дію виконує він або вона, то ми додаємо до слова, яке означає дію, іще букву S. Dances. She dances. Вона танцює. She dances. Наступний малюнок. What day is it today? It is Friday today. I, я. I always read on Friday. Я завжди читаю у п'ятницю. What day is it today? It is Saturday today. We, ми. We always play tennis on Saturday. І останній малюнок. What day is it today? It is Sunday today. They, вони, they always play football on Sunday. Отже, ми виконали всі завдання на сьогодні. Ви попрацювали добре. Well done! Молодці! І цей смайлик для вас. До наступних зустрічей. Goodbye!